Кустов з лівої низом. Кирилюк на місці була спроба. Кустов першим дотиком виставляє ногу Семенов. Він здійснює перехоплення. Старт від Микити Семенова. Максим Кустов переслідує. Кустов спинити не вдається. Виходить голкіпер Микити Семенова. На ньому Мельник. Бакум. Семенов. Вихід від Пінапа. Семенов. Варчак. Йде добивати Чичеринда. М'яч в штрафній площі і Бондарчук за. І знову Олег Бондарчук. Пас центром проходить на Артема Більце. Більце входить до штрафної площі. Семенова. Сидоренко не пройде взаємодії з четвіркою Микитою Семеновим. А далі Інтер втратив, друзі, м'яча колектив на власній половині. Удар по воротах. Вмикається Артем Більце. Він повертає м'яча для номінальних гостей. Їх атака. Максим Кустов. Кустов. Кустов з лівої. Кустов виконує. Голкіпер виставляє руку. Перші неповні чотири хвилини другої половини. Сидоренко. Всеволод м'яч доходить і момент голкіпера не переграв далі. Наступним темпом продюшення правил. Удар зі штрафного низом дальній від українця. Андрущенку. Кіржаєв залишається. І момент в Андрущенка. Друзі, падіння Романа Андрущенка. Падіння, точніше, від це був Владислав Мельник. Гості. І від кіпера Інтер. Варчак віддав. Більце праворуч. Бондарчук повертає Артему Більце. Інтер не зміг перекрити цю передачу. Моменти! Добивання відбувається. Інтер веде. Інтер веде, друзі, тринадцята хвилина. Ф К Інтер Київ. Владислав Мельник рахунок відкрив. Інтер веде. Тут діагональ хороша від голкіпера Варчака. Є скидання головою. Воно перехоплене. Яцентюк вибігає. Яцентюк. І зараз зі своєї лівої Кепінап виконує.
Переведення. Пиляк одержує. Пиляк тут же по ньому вступає Андрущенко. М'яч опиняється за межами карного майданчика, але тривається позиційна атака PIN-UP. Вбивається Мозговий. А тут Ігор уже прикладається. М'яч у воротах опиняється. Ігор прикладається, м'яч у воротах опиняється два нуль на користь Інтера. Мозговий з власної. Яценюк. Українець і виконує з лівої ближній кут. М'яч іде у ворота. І от нам, друзі, кінцівка. один два рахунок і попереду.